Розповім вам таку історію. Приїхали ми з чоловіком у відпустку. Думаємо, що в нашій косметичці є все. Але потім зранку зрозуміли, що ми забули дезодорант. Треба було далі зробити. Нам треба було зробити оце. Відкрити нашу косметичку і пошукати щось, чим можна скористуватися як дезодорантом. Нічого не знайшовши, знайшли тільки антисептик для рук. І потім я згадала, що спирт дуже класно втамовує піт. <laughs> Тож ми їм користуємося як дезодорантом, коли його забули. І він дійсно допомагає. А ще такий антисептик для рук. Не тільки для рук. Їм можна також і пропшикати будь-які поверхні, які не внушають вашого довір'я. І навіть унітаз.
Будь-який унітаз.
Хоча для цього у мене є окремий застосуночок.
Откуда?
Як щодо окулярів? О, брудні. І, і зовсім інша справа після використання очищувача антисептика. Ну, а якщо вам стало сумно, то можна <laughs> користуйтеся і ставте вподобайку, якщо вам було це корисно.